Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На Росію чекає потужна військова відповідь західної коаліції, якщо Р Ф посміє застосувати ядерну зброю у війні з Україною. Це заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель під час нещодавнього виступу на відкритті Європейської дипломатичної академії у Брюгге. Захід в особі Євросоюзу, США і усього блоку НАТО не застосовуватиме ядерну зброю, але у відповідь на її застосування з боку Росії знищить всю армію Зе Ес Ер Еф в Україні, підкреслив дипломат. На цю заяву вже встигли зреагувати любителі зради. Мовляв, це непропорційна відповідь. Я поспішаю вас заспокоїти. Так, це непропорційна відповідь, проте вона непропорційна тільки для Росії, а не навпаки. Захід має такі військові потужності, що в межах своєї доктрини «Шок і трепет» може сконцентрувати таку кількість і таку масовість вогневих засобів, що частини Зе Ес Ер Еф будуть моментально зламані та знищені в Україні. Чорноморський флот втоплено, а вся військова система повністю паралізована. Тому, хто хоче побачити, як це виглядає на практиці, варто згадати так званий бій під Хашамом, що відбувся в дві тисячі вісімнадцятому році. Насправді, точніше буде сказати бійня, оскільки там була не битва, а просто побиття вагнерівців. Західна коаліція, яку очолює США, завдала вогневої поразки силам режиму Асада та бойовикам із групи Вагнера, знищивши до двохсот осіб, не втративши при цьому жодного свого бійця, і все це за кілька годин бойового зіткнення. Американці задіяли літаки вогневої підтримки А С сто тридцять, винищувачі бомбардувальники Еф п'ятнадцять Е, важкі стратегічні бомбардувальники Бі п'ятдесят два Ейч, ударні Б П Л А Ем Кю дев'ять та гелікоптери вогневої підтримки Е Ейч шістдесят чотири. Вся ця міць просто переламала в труху як техніку, так і живу силу Росії та її союзників – асадитів. Як відреагувала тоді Росія? Ніяк. Було зроблено вигляд, наче нічого не сталося, а офіційна представниця Ем Зе Ес Ер Еф Марія Захарова тоді заявила, що злісними американцями вбито п'ятеро громадян Ер Еф, які нібито були водопровідниками. Міноборони Ер Еф взагалі проігнорувала цю подію. Тому Кремль дуже добре знає, на що здатний Захід у військовому плані, і ніколи не ризикне піти на пряме зіткнення з ним, усвідомлюючи, що шанси будуть нульові. Вони добре розуміють, що це буде не зіткнення, а побиття в нуль. Концентрований і масований вогонь американських далекобійних систем – це набагато потужніше та смертоносніше, ніж тактична ядерна зброя Ер Еф. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.